Казочка на ніч. Альфа-ліпоєва кислота. Уявіть собі, животворяща річка — це наша кров. І пливе, пливе по тій річці мужній білок. І тут із-под глюкоза спокуслива. І того білка охватила, захватила, залюбила, і той білок вже не знає, куди йому, що йому робити, яка його ціль, і ніякої білкової структури муцної, таких, щоб ми були такі красиві, не робить. Понімаєте, глюкоза — це в нас, ви знаєте, це і фіброз, це і вообще старість треба, а сіль — це електроліт. Солі треба вживати багато. Там що? Так ось, альфа-ліпоєва кислота. Тут приходить на поміч альфа-ліпоєва кислота, і вона шандерах ту, блін, глюкозу. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. Тобто, да, от діабета для схуднення вживають альфа-ліпоєву кислоту. Я її вживаю. Тут одно мені сказав, у мене є товариш, він професор медицини, він мені її привіз фіг знає откуда, Нова Зеландія, бо ось зараз будете питати, покажи баночку, не покажу, бо воно в такому стікі, там щось написано, фіг я його переводила, якась така цікава експериментальна щось. І ранком натщесерце. Я вживаю. Вообще нормально. Я ставила собі водичку, поставила, хлабись, випила, і все, через там півчаса, час починаю вже там щось вживати, якісь напої там чи ще щось. Поэтому ось таке рекомендаціон. Питайте свого лікаря, тому що я не маю права вам рекомендувати, але альфа-ліпоєву кислоту я ще собі колю. Коли я її колю, то я до альфа-ліпоєвої кислоти в мене перерив, я там лімфоміозот вживаю, тобто, ну, там у мене своя система. І вже потім я собі крапаю ще альфа-ліпоєву кислоту. Ну, там ще з глутатіоном, ще там є препарати. Тому така от ситуація. Глюкоза — це страшна річ. Альфа-ліпоєва.